Привіт! І сьогодні я буду показувати свої табалапки, не тільки табалапки, і сквіші, і так далі. Втягнула пакетику. Перша табалапка у нас, зараз достанемо. З пакетика вже достану. Прям такий пакетик. Така табалапка. Та ви знаєте, є ще одна така у мене табалапка, тільки оця табалапка, вона просто з бльосточками. А така зелена. Ну, у мене така є, ви знаєте. Але ще в мене є така ось з бльосточками. Дуже класна. Навіщо мені дві? Таких самих не знаю. Просто ця була з бльосточками, та й вона відрізняється. Отака табалапка. Друга. Ось, так, друга табалапка у нас ось така. <laughs> Та, така сама, тільки без бльосточок. Ви знаєте її. Така сама лапочка, але без бльосток. Така. Так, друга табалапка у нас ось така. Оп, дуже класно. Прозора. Що у мене є різні табалапки з хомячок і так далі. Просто я вам покажу це чуть-чуть пізніше, не в цьому відео, бо мені це все не влізе в одне відео. Ось така. Ось. У нас, типу, у мене є багато лапок, просто одна і та сама, але з іншими блістками. Типа, є, наприклад, ця, і вона і є ще така сама з іншими блістками. Не знаю, чи ви поняли, коротше, покажу зараз. Друга табалапка ось така. Така сама, тільки вже без блісток. А замість блістків ось такі о пандочки. Во, наприклад, це якась штучка необ'ємна, просто вам так не видно. Ось і вона, кстати, ліпка. Дуже прикольно. Ставимо її в пакетик. Так, поставлю. Третю лапку ви бачили, ось така. Максимальна ліпка. Ось така його метелик. Дуже ліпка. І ще в мене є така сама, тільки вже не ліпка. Ось. Така дуже ліпка лапочка.